Так, сьогодні ми з вами їдемо до оперного театру, до Одеси. І я вам покажу, будуть неймовірні декорації, костюми, це авторська постановка, буде жива музика, актори, ну буде просто вау. Якщо вам цікаво, айда зі мною.
Ага. Боже, тут такая красота. У нас, конечно, такого нет. Дивіться. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Да? Да. Ну и что, куда мы бежим? Правильно. Сейчас я красотища. Так, показываю вам. Мы идем как раз той дорогой, якою не один раз я йшла зі своїм маленьким сином, з чоловіком, з роботою. Каблуки тут залишала. Тепер біжимо знов. Ось він. Герой нашого дня сьогодні. Оперний. Всі його знають, історію знають, скільки раз він пожежам. Ой. Однак все нормально. Зараз ми зайдем, возьмем билеты и вам покажем. Видите, чуть-чуть с другого ракурса и вроде как не оперный.
Союз. Просто время чуть не дает.
Ой, класс. Красота. Бежим внутрь. Бежим внутрь. У меня что-то перепершило в горле. Не могу вам нормально все сказать. Поэтому вот наши билеты. Вот наши. И вот наша касса. Гарнюня. Заходимо. Добрий день.
Доброго. Так, амфітеатр, будь ласка, ліворуч, ось перші двері на четвертий поверх. Там гардероб, там вбиральня.
Дякуємо. Дякуємо.
Добре.
Так, ну що, дивіться. Тра-та-та. На четвертий поверх нам ідемо розглядати. Там є роздягальня, там залишаємо свої одежку. Будемо йти, буде дуже, дуже красиво і на першому, і на другому. Так, нам ліворуч, сюди, сюди, сюди. Ой, тут вообще, подивіться. Подивіться тільки на це все. Будемо подиматися не спіша, щоб вам показати всю цю красу. Не поспішаючи, ось так, бачите, ось такі
Тут можна взяти, як відвідати спектакль, балет або ще щось, що ви забажаєте. Так можна і відвідати екскурсії. Екскурсій декілька. Є екскурсія на дах оперного театру міста Одеси, коштує 1200. Є екскурсії за лаштунки, є екскурсії на сцену, є екскурсії до оркестрової ями. Ви вибираєте, яка екскурсія вам до вподоби, і відвідуєте її. Якщо ж ви хочете відвідати не екскурсію, а саме балет, спектакль, мюзикли, багато чого є, то відвідуєте за бажанням. Но то, що вас буде оточувати,
Боже, какая красотища. Ну, ты такая не одна.
вам надає крила.
А вот сюда заезжали, когда Пушкин на карете, они сюда заезжали.
Це дуже красиво все. Туфелька. Прическа яка гарна.
Боже, яка краса. Останній раз була тут з класом. Скільки років назад? 6, ну, мабуть. 6, уявляєте? 6 років і були ми на «Волшебник Изумрудного города». Оце зеркало, воно дуже крутяцьке. Зараз покажу вам. Дивіться, яке воно. Привіт! Бачите, яке воно? І позаду сходи, і якраз вхід для тих господ, які вже мали на той час транспорт, тобто карету, які вже мали змогу по мостовой їздити. А це мали дуже-дуже багато, ой, дуже-дуже мало людей. Дуже багаті, заможні такі люди могли заходити через цей вхід. А зараз і ми з вами, навіть такі, як ми, можуть заходити. Ось дивіться, це ми піднімаємось на перший етаж. Поверх.
Ось, бачите? Ось такий. І зараз будемо підніматися, буду вам показувати, як там все виглядає. А потім вже будемо фотографуватися, щоб ми встигли і вам показати, і себе сфотографувати, ну, щоб все було класненько. Так. Я піднімаюсь, хочемо залишити свої речі, щоб бути красивими. Ось далі, дивіться. Бачите, яка висота? Боже, це взагалі.
Хочу, чтобы папа.
І тут теж, бачите, ось ці маски, що символізують театр, що ми знаходимося в театрі і приміряємо на себе різні маски. Бачите, яка туфелька. Ой, ну, які такі, бачите, руки, такі тоненькі. Це каже про те, що це людина відноситься до аристократії, інтелігенція. А ось тут ось так. Це ми піднімаємось на другий поверх. Подивіться, що тут. Бачите? І зараз ми піднімаємось іще вище. Ось така. Дуже красиво. Зараз буду підніматися, щоб вам показати. З такої висоти. Так.
Ось так. Сходи. Я стою на сходах і ось такий вигляд маємо. Дивіться, тут залишаємо і туди будемо сходити. Ось. Такі квіточки. Класний такой диванчик.
Вам в эту дверь, следующую до седьмого ряда, это предпоследний и налево, там гардероб.
Угу. Так, куда?
Да. Вы раздеваться не будете?
Будем.
Ну так идите раздевайтесь.
Боже, клас. Так, тут ми залишили свої речі, сказали, що можна ще бінокль, але ми ще не знаємо, ми хочемо, нам треба чи не треба.
А дуже Ну там, правда, собі декорації, то украина, все равно там полчаса там. Мы тут забодались, конечно.
Дзеркало. Нема.
Так, щоб вам було цікаво дивитися, я вам розповім стислий зміст. У великій чарівній квітці країни підвіконня народжується крихітна дівчинка, Дюймовонька. Усі мешканці мальовничої землі, метелики, бабки, квіти, якнайшвидше хочуть познайомитись з цим квітковим дивом. Вони влаштовують справжнє свято на честь народження тендітної красунечки. Через вікно прибувають все нові й нові гості, поміж яких Дюймовонька помічає прекрасного принца ельфів. Але він, немов казкове видіння, швидко зникає. Мерзенна квакомама, до якої вже дійшли чутки про новонароджену, наказала зграйці жабенят викрасти Дюймовоньку, аби одружити на цій красуні свого огидного старшого жабо сина. Плюгаві створіння схоплюють дівчинку і втікають з нею до країни жаб.
Наша дюймовонька опиняється в полоні. Вона в розпачі спостерігає, як жабенята готують весільні столи. Коли вся болотяна братія весело витанцьовує і трохи втрачає пильність, дюймовонька умовляє подорожніх метеликів допомогти їй втекти. На своїх велетенських крилах вони несуть її до лісу високих трав. Тут міняються декорації на сцені, вони неймовірні, хочу вам сказати. Сама самісінька дівчинка опиняється в незнайомому місці. В розпачі вона намагається знайти дорогу додому. Аж тут із трав виходить велике жучило, верховодець усієї жучні. Він дуже такий павлін, я вам должна сказати, цей жук, такий самозакоханий. Він вражений красою незнайомкою і миттєво вирішує взяти її заміж. Велетень веде дюймовоньку до країни жуків. Жучило починає готувати власне весілля. З цього приводу він влаштовує бал оглядини, на яких запрошує всіх своїх приятелів-жуків, їхніх жукес і жучат. Під час свята відбувається показ високої жукомоди від жутюр, в якому жучило змушує взяти участь і свою маленьку полонену наречену. На щастя, трапляється диво. Красива дівчинка не подобається жучиному товариству, бо все в ній не таке, як треба. Ні тобі шести ніжок, ні вусиків, ні крилець. І як не благає жучило їх змінити своє рішення, все марно. Вони просто виганяють нашу дюймовоньку із країни жуків. Ось зараз на екрані якраз цей жучило. Вона опиняється на самоті серед темного лісу високих трав. Раптом рослини починають гнутися під сильним вітром, з неба сипле лопатий сніг. Щиняється великий буревій. Шукаючи хоч якогось притулку, дюймовонька ховається від вітру під листям. Несподівано бачить, як неподалік з неба падає безсила ластівка. Тремтячи від холоду, дівчинка вкриває тільце непритомної птахи травами, рятуючи її від снігу і шаленого вітру.
Дія друга. Ластівка, зігрівшись, приходить до пам'яті, радості дюймовоньки немає меж. У цю мить дівчинку знаходить миша, яка саме вийшла до лісу, назбираючи хмизу та комиру, і забирає її у свою затишну оселю нору. Строга і прискіплива, господиня іноді вимагає від дюймовоньки поратися на кухні чи порити хатинку і подвір'я. Під час одного з прибирань до миші завітав її сусід Кріт. Майже сліпий, але таки зміг розгледіти красу маленької гості і одразу закохався. Миша дуже критично поставилася до женихань сліпого міршавого крота. Настирний залицяльник вдається до всього, щоб отримати згоду на весілля, хизується своїми багатствами і великій скрині, серед яких вже і фата, і весільна сукня, намагається вразити своїм бездоганним гумором і неймовірними здібностями, танцюючи чудернацький кротячий танець. Зрозумівши, що дівчинці все це не до вподоби, кріт примушує своїх друзів силоміць одягти дюймовоньку у весільні шани. Ну і завершується наша сказка тим, що на крилах ластівка дюймовонька переноситься до країни ельфів. Вона зачарована гармоніями, кольорами цієї країни. Її оточують крилаті ельфи, які створюють у небі візерунки з квітів, запалюють веселки і грають на сонячних променях. Саме тут вона зустрічає прекрасного принца ельфів, якого бачила у своїх видіннях, і кохання запалює її серце. Разом вони танцюють весняний весільний танок, радість наповнює серця усіх, кому була небайдужа доля дівчини. Країна ельфів святкує довгоочікуване весілля принца і дюймовоньки. Тож любов панує, краса, музика, квіти, декорації, актори, оркестр – це просто неймовірно. Я всім вам бажаю відвідати це дійство краси, творчості, таланту і неймовірної незламності під час війни. Ви тут знайдете куточок щастя. Прошу вас відвідати нашу Одесу. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть коментар.